Виконуємо номер 14.18 із підручника Алгебра 8 та номер 30.18 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи має зміст вираз? І три завдання. Приступаємо до виконання. Вираз не буде мати змісту, якщо підкореневий вираз буде числом від'ємним. Тому рахуємо. Піднесемо 13 до квадрата і помножимо 12 на 14. 12 множимо на 14. 8, 4, 2, 1. Додаємо 8, 6, 1. Це буде у нас 168. А піднесемо 13 до квадрата за допомогою таблиці квадратів із форзаца підручника. 13 у нас у квадраті – це 169. Маємо 168, відняти 169, отримаємо мінус 1. Число мінус 1 від'ємне, тому вираз змісту немає. Вираз змісту немає. Завдання друге. Використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. 2009 відняти 2008 – це буде у нас 1. А 2009 додати 2008 – це буде 4017. 1 помножити на 4017, отримаємо 4017. У цьому випадку у нас вираз має зміст. І третє завдання також використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці цих виразів, помножені на суму. 1000 відняти 1001 – це буде мінус 1. І 1000 додати 1001 буде 2001. Мінус 1 помножити на 2001 буде мінус 2001. Як бачимо, у нас від'ємне число, тому вираз змісту немає.
Номер 14.18 із підручника Алгебра 8 та номер 30.18 з підручника Математика 8 виконано.